Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найпопулярніших серій книг в усьому світі, яку всі знають. Виявилось, не всі. У мене є подружка, котра не знає, хто такий Гаррі Поттер. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я розповім вам свої враження про Гаррі Поттера. Так сталося, що в моїх руках лише одна книга. В зв'язку з війною решта книг залишилася у мене вдома. Гаррі Поттера написала британська письменниця Джоан Роулінг. Зараз їй п'ятдесят вісім років, і вона мультимільйонерка. Сьогодні вона одна з найвпливовіших та найбагатших жінок Великобританії. Гаррі Поттер – це бестселер із семи фантастичних книг. Перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь». Друга книга «Гаррі Поттер і таємна кімната». Третя книга «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Четверта книга «Гаррі Поттер і келих вогню». П'ята книга «Гаррі Поттер і орден Фенікса». Шоста книга «Гаррі Поттер і напівкровний принц». Сьома книга «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». У світі Поттеріани продали більш ніж п'ятсот мільйонів примірників. Уявіть собі! Перша книга була надрукована двадцять сім років тому, а цей бестселер залишається популярним й досі. Тепер ви розумієте, наскільки вона крута? В цих книгах розповідається про одинадцятирічного хлопчика, який залишився сиротою, бо його батьки померли. Його виховують дядько та тітка. У них є власний син. Відносини Поттера з сім'єю не складаються, з ним дуже жорстоко поводяться. Однак, у його одинадцятий день народження йому приходить лист зі школи чарівництва. І з цього моменту його життя змінюється. Виявилось, що Гаррі має магічні здібності. Тепер він зобов'язаний пройти курс навчання у Гоґвортсі, де з ним будуть відбуватися захоплюючі пригоди. Його життя перевернеться з ніг на голову і перенесе маленького чаклуна у світ надзвичайних подій. В книгах також описуються цікаві уроки магії, життя чарівників, міцну дружбу та ненависть. А також відкривають загадкову появу Гаррі на світ та страшної смерті його рідних батьків. І нарешті ви дізнаєтесь найважливіше про боротьбу зі смертельним ворогом Волдемортом. Хто ж переможе? Маленький хлопчик чи найстрашніше зло всього світу? Раджу всім прочитати ці книги, як дітям, так і дорослим. Я впевнена, вони неодмінно вас зачарують і змусять повірити в дива. До речі, хотіла сказати про фільми, які зняті по цим книгам. У фільмах не відображені усі події, які описані в книгах. Коли я прочитала книги, то я подивилася фільми, але вони мене розчарували.
Я думала, фільм це як книга, і очікувала чогось більшого. Але виявилось не так. Але в книгах краще та детальніше описаний магічний світ та атмосфера, яка там вирує. Тому моя порада вам – прочитайте ці книги, ви не пошкодуєте. В моєму випадку, коли я прочитала Гаррі Поттера, то зрозуміла, що книги – це моє. Гаррі Поттер – це одна з моїх найулюбленіших фентезі. Вона мені настільки сподобалась, що я її перечитала аж два рази. Сподіваюсь, я зацікавила вас цим фентезі. Я буду дуже рада, якщо це відео буде для вас корисним та цікавим. Моя вподобайка вам, чекаю від вас, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та до нових зустрічей. Бувайте!